У маленькому місті Буськ на Львівщині цими днями пристрасті вирують не гірше, ніж у Бразилії. До прикладу, у цьому будинку живе Антон Дацко, українець, який подарував своїй збірні 20-те золото Паралімпіади. Увага Марії Тадеївни, матері Антона, в той вечір була прикутою до телевізора. По той бік екрана, за океаном, її син боровся за золото найбільших спортивних стартів чотириріччя. 15-7 Антон долає грецького суперника. Львів'янин – паралімпійський чемпіон.
Кричали, ми, я не знаю, то було радість переповнена. Дочка дзвонить, внуки кричать: наш Антон чемпіон. Це ж було стільки радості, я не знаю це. Що саме головне, що всі дивилися, родина, яка дзвонила, як і всі, всі молилися.
Та на цьому львівський тріумф не завершився. Невдовзі на найвищій сходинці п'єдесталу вже стояв близький друг Антона Андрій Демчук. У фінальному поєдинку він здолав угорця.
Я настільки, розумієте, захоплена тою людиною, <laughs> казав хтось, і сином своїм, то само собою, на Андрію я захоплена ще більше. <laughs> Тому що людина, я вже так рахую, знаєте, як почали вони двоє їздити на змагання, от один з одним, вони пов'язані один з одним так, що їхня дружба, то більше, напевно, дружба, вони як брати.
У домі Дацьків ще довго було гамірно. Родичі дзвонили з усієї України.
Порядна, хороша людина, дві порядні хороших людини. У мене, бачите, який календарик є гарний. <laughs> Дві хороших, порядних людини мають перше місце. Золото.
За Антона тримали кулаки і сусіди. Дехто навіть вибігав на вулицю, аби привітати пані Марію. Люди завжди були подивовані силою духу хлопця, який багато років тому не замкнувся після страшного падіння, а знайшов себе у світі спорту.
Не опустив, кажу, руки. Дитина була дуже хороша, дуже така міцної волі. Сльози текли, як дивилися ми кінець, як нагороджували його, як він співав гімн достойно, як він представив нашу країну. Я тільки думала, як та мама то відчуває в той момент.
А привід хвилюватися за земляка буде ще у середу. Тоді він демонструватиме свої вміння вже на рапірі. Марічка Думич, Олексій Шалковий. Головні новини Львова.